Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в мене вісімнадцяте жовтня і я розпочинаю свій наступний щоденник. Отже, перед вами лежить прев'ю совушек. Все ж таки я хочу попрацювати над цією картиною ще, тому що щоб ближче до фінішу, вони здорові, їх важко вишивати дуже довго. Отже, прев'ю. І ось все ж таки я хочу завершити ось цю діляночку. Не знаю, чи вийде мене повністю її зашити, але, можливо, хоч, хоч частинку. Ну, в наступному включенні я вам покажу, що я завершила. Да, зараз, на даний момент, у мене на цій картині вишито тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка від усієї роботи. Ну, майже третя частина, але ж не повністю. Якщо я отут завершу, уже потім, можливо, я піду повністю отут понизу. Ну, не знаю, подивимося. Отже, мій, скажімо так, план поки що завершити оцю частинку в картини Совушках. І зараз покажу вам ще, над чим я буду працювати. Ну, і як ви здогадались, я ще хочу попрацювати над своєю картиною обійми. На зараз вона лежить перед вами. Це те, що в мене вже вишито. Тут тридцять два з половиною відсотки вишито. Ну, майже, майже третинка, <laughs> якщо так можна грубо сказати, але ще ж нема третини. Ну, я до цього стремлюсь. Отже, ось такі, така ділянка у мене вишита, і я хочу попрацювати ось ось тут, можливо, дошию цю діляночку, і потім подивлюсь, куди я піду, чи знизу, чи продовжу ручки в дівчинки отут того. Ну, ще не знаю. Ну, над нею я теж буду працювати. Я вам говорила, що вона в мене буде часто мелькати в моїх щоденниках. Ну, ось так. І, можливо, ще у мене буде старт. Я ще точно не знаю. Мені потрібно передивитися, бо я зараз готуюсь до нового старту драконочки. Я вам показувала в попередніх відео, у мене там є сама ця схемка, яку я розробила до дракоші. Дракоша в мене вишитий, але я хочу йому до парі ще вишити драконочку до кінця цього року. І тому в мене, можливо, уже в цьому щоденнику ви побачите старт. Точно ще сказати не можу, тому що в мене зараз іде підготовка, і мені там потрібно бісер дотримати, там буквально декілька кольорів у мене не вих-, не вистачало. Я замовила, і от як я тоді вже все підготую, і, можливо, в наступному відео ви вже побачите старт драконочки. Але поки я планую попрацювати над цими двома картинами, над совушками і над, і над обіймами.
Отже, в наступному включенні покажу вам, що в мене навишивалось. Ну що ж, показую вам свої просування. Сьогодні у нас перше листопада, і да, відео в мене трошки розтягнуто по часу цей раз, цей щоденничок, але так, так сталися обставини, тому скільки зуміла приділити часу вишивки, скільки зуміла. Отже, показую вам, нагадую, що я е, хотіла вишивати совушки, прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що для тих, хто дивиться мене перше, що це картина від дизайнера Асоль, посилання є у мене в попередніх відео. Але ця схема саме перероблена, я її переробила під себе. Так, отже, показую. Ось, дивіться, яка у мене краса. Я зараз знімаю при штучному освітленні, тому що в нас ну, надзвичайно темно на вулиці, погода така хмарна і майже не видно нічого. Так, тому показую вам під штучним освітленням. Ось так виглядають мої совушки, просунулась, я вишила оцю ділянку повністю. Зараз у мене на даний момент на цій картині вишито вже сорок відсотків. Тобто, ой, така гарна цифра, я вже не дождусь, коли буде сто, але поки ось так. І хочу вам сказати, так як у мене схему я сама для себе переробляла, але у мене виникли питання отут з очима. Я вишила одне очко, і мені не сподобалось, як воно виглядало. Тут же ж підбір мій, можливо, автора воно там якось по-другому, але там були сині кольори, і мені це не сподобалось. Тому я розпустила цю ділянку, переробила схемку під себе, оченята на всіх совках я переробила, так як максимально, так як у мене не було оригіналу, з чого воно робилось, я зробила максимально так, як мені це більш-менш сподобалось. І ось такий результат на даний момент ми маємо. Ось такі оченята, мені подобається. Дуже гарно. Я не знаю, камера, мабуть, не зовсім передає, можливо, потім пізніше я покажу, як воно ближче виглядає, але поки ось так. Дуже гарно виходить, мені подобається. Оченята мене теж влаштовують. Я дивилася на, скажімо так, на оригінальне фото білих сов полярних, але в них тут в основному така жовта райдужка. Ну, я пробувала зробити, але мені це не сподобалось, тому я вирішила все ж таки зробити ось так, як мені сподобалось первоначально. І ось так виглядають мої совки. Тобто, бачите, на більшій совці вже голова повністю відшита. Все мене влаштовує, красиво. А, ага, Скажу, що я ж все ж таки тут шість з половиною тисячі бісеринок я дошила, і тепер повністю у мене отут того все рівне. І тепер я, мабуть, піду повністю з цього краю, з цього краю і піду ось так. Ну, я так думаю, ну не знаю, поки як воно там буде получатися, ну поки ось планую ось так. Ну, поки я її одложу, в наступному включенні я не буду її відшивати. І зараз вам покажу, що у мене не відшивалось далі. Ну, і наступна робота – це моя схема обійми. Отже, прев'ю, нагадую, як буде повністю виглядати схема. І показую вам, тут я продвинулась на дві з половиною бісеринок і повністю вишила ось цю ділянку, тобто завершила отут до краю. Все красиво, все подобається мені. І тепер не знаю, можливо, я піду дівчинку далі сюди, а можливо, ну, я ще не вирішила, чесно. І в наступному включенні е, також буде ця картина. Хочу показати, що я, я хочу на ній ще повишивати, і вже потім покажу вам, що в мене ще не відшивалося. Зараз у мене тут на роботі вишито тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять і вісім, ну тридцять п'ять. Ось така картина. Дуже красиво, мені подобається під світлом, під штучним освітленням оці бісеринки дуже ніби блищать, але при денному світлі вони гарно виглядають. Ну, ось так, мені подобається, так я його і залишаю. Ну, хочу ще продвинутись, подивлюся, скільки у мене матиме часу на цю, скільки матиму часу на цю саме картину. Ну, ще трошки я хочу повишивати і попрацювати над нею. Ну, ось така картина, ось такий сюжет. Непоганий, мені подобається, все мене поки що влаштовує. Там я далі подивлюсь, куди я піду, чи вишию руки дівчинки, чи повністю буду завершувати, ну, ще не знаю. Але ось так виглядає на даний момент те, що я хотіла ось тут з краю будиночок, я завершила, гарно виглядає, мені подобається, особливо коли при денному світлі воно дуже красиво, гармонійно. Ну, я задоволена результатом. Также, отже, ось тут я продвинулась, ну, скажімо так, не так і багато, але все ж таки просування є. Ну, невеличке <laughs> такі просування. І зараз хочу показати так, в наступному включенні теж буде ця робота. І зараз хочу вам ще показати свій старт, свою драконочку. Ну що ж, і показую вам свій старт. Ось така картина драконочка.
Я казала, що це пара до мого дракошки, хочу також її вишити, і вже я почала. І в мене там вишито одинадцять відсотків. Вона не така велика, там сто сорок п'ять на сто сорок п'ять бісеринок, тобто, ну, не, невеличка. І цю е, саме тканину я вишиваю на тканинки Левада. Е, так, і показую вам, не буду довго тримати інтригу, ось таке прев'ю. І ось у мене початок. Бачите, ну не так багато, <laughs> звісно, але все ж одно, все одно є. Ось ось крилишко вже у мене пішло, почалось вишивати. Квіточка тут тільки чуть-чуть і листочки. Ну, ось така <laughs> красуня буде. Поки що вишиваю. Вона буде, там кольори похожі до дракошки, але будуть і інші. Ну, такі, ну, от скажімо так, я побачила її саме так. І маю надію, що буде все чудово, так як це у мене буде як і первовідшив, тому що ще ніхто не відшивав цю картину. Ну, ось така красуня в мене повинна вийти, показую вам ще раз. Ой, давайте ось такого. Початок у мене вже є, ось бачите, оця діляночка така невеличка вишита. І хочу, і в наступному включенні теж покажу, що я ще над нею навишивала. Нагадую, що зараз у мене тут вишито одинадцять відсотків. Зараз я вам скажу, скільки це у бісеринках, я не пам'ятаю, дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста десять бісеринок от того. Ну, теж не дуже багато, але я думаю, що вона швидше вишиється, ніж остальні, тому що це невеличкий процес. Не така велика, але ось така красуня. Можливо, трішки е, кольори передаються несправжні, тому що, нагадую, я знімаю все ж таки під штучним освітленням. І вже наступне включення я буду намагатись зняти вам уже при денному освітленні. Ну, поки що так. Ось такі мої просування. А, да, можливо, не дуже великі, але все ж вони є. І вже в наступному включенні покажу вам, що в мене навишивалося в схемі обійми і в драконочки. І знову я до вас. Сьогодні у мене дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Показую вам свої просування. Це, мабуть, заключний цикл відео. Працювала я тільки над однією картиною драконочка, прев'ю якої лежить перед вами. Над обійми я не вишивала, не було у мене часу, можливості. Ну, ось таке прев'ю. Нагадую, що це моя схема.
І показую вам, що в мене навишивалося. Ось дивіться, яка краса в мене виходить. Тут вишито вже на даний момент п'ятдесят чотири відсотки від усієї роботи. Ну, я вам говорила, що вона невеличка. І кольори, можливо, трішки будуть показувати не такі, які вони є насправді, тому що я вишиваю, я, вибачте, я зараз знімаю під штучним освітленням. На жаль, без освітлення не можу, тому що дуже темно і кольори зовсім не такі, і, ну, ви самі розумієте, у нас погода там не дуже радує сонечком, тому ось так. Ну, дивіться, ось така, у мене вже вишито очко, одне крилишко, квіточка з цієї сторони повністю вишита. Ну, ви бачите, майже, майже всі ріжки. Ну, краса, мені дуже подобається, я задоволена, все гарно виходить, бісеринки дуже гарно лягають, і я не знаю, чи на камеру так покаже вам, як воно насправді, ну воно дуже гармонійно, до того переходи такі, вони, знаєте, там багато райдужного бісеру, і він такий переливається, ну, знаєте, ніби справжня чешуя дракона. Мені дуже подобається результат, я задоволена, маю надію, що вам також подобається. Отже, ну, ось такі в мене були просування, тільки над цією картинкою я працювала, тому що не було можливості. Ну, ось так. Все, що я <laughs> навишивала за ці дні, показую вам. Отже, ось такі просування. Ну, мабуть, на цьому і буду завершувати це відео. Отже, дякую всім, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забувайте вподобайку, також підписатись. Ну, якщо вас щось цікавить, пишіть у коментарях. Також нагадую, що я вишиваю цю картину на леваді двадцять п'ятого каунту. Це майже така сама тканинка рівномірного переплетіння, як і наша українська рівномірка. Тільки вона трішки товща. Про неї я вже розказувала в попередніх відео. Ну, на цьому, мабуть, і все. Дякую всім ще раз, хто продивився моє відео до кінця, що завітали до мене на канал. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!